Близько 2,5 тисяч дітей цього літа планують оздоровити силами Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації. Чотири сотні із них за кошти обласного бюджету відпочиватимуть у закладі «Арніка» у Нижніх Воротах. Решта – за рахунок іноземних благодійників за кордоном.
5 червня у нас стартувала «Арніка». Це філія комунального закладу позашкільної освіти Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн» Закарпатської області. Ми відкрили її для дітей цього року, як виняток з числа військовослужбових.
У пріоритеті діти військовослужбовців. Списки відпочиваючих формувалися на основі поданих даних із територіального центру комплектування та соціальної підтримки, командирів 128-ї бригади та 101-ї бригади ТРО. Окрім оздоровчих процедур і пізнавальних екскурсій, діти матимуть і психологічні заняття.
Саме в цій Арніці, перебуваючи впродовж 14 днів, ми складаємо таку програму, яка відповідає певним напрямам. Це, перш за все, інтелектуальний напрям, пізнавальний напрям. Крім того, це і краєзнавчий напрям. Крім того, ми організували цього року і психологічну таку реабілітацію, тому що ми бачимо, що дітям вона потрібна.
Окрім дітей військових, відпочинок на Закарпатті було організовано і для підлітків із зони бойових дій, зокрема Запоріжжя, Херсонщини, Дніпра, Сумської та Київської областей. Вони провели канікули у наших горах, а також у тих країнах, які пообіцяли безкоштовно прийняти українських дітей.
З ініціативи голови обласної військової адміністрації пана Микита, з його підтримки представників консульства, які є на території Закарпаття, в першу чергу це угорське представництво, румунське представництво, польське представництво, яке нам надало так само інформацію про те, що вони можуть на відпочинок організувати дітей з цих регіонів, так, Запоріжжя, Херсонщина, Київщина, Київська область, Дніпро, Харків, Суми, так, румунське представництво. І ми зараз організовуємо такі поїздки дітей за кордон. Станом на сьогодні більше як 600 дітей вже перебувають і перебували за кордоном.
Також упродовж літа школярі мали змогу взяти участь у предметних школах, зокрема з інформатики, математики та англійської мови. Сезон дозвілля завершиться 1 вересня. Єдиний табір, де продовжать перебування дітей, це комунальний заклад «Арніка». У навчальний період у ньому буде організовано відпочинкову програму паралельно із уроками. Для батьків та малечі усі послуги безкоштовні.